Рівно три роки тому оборонці Маріуполя почали виходити зі зруйнованого заводу «Азовсталь», щоб зберегти своє життя. Оборона міста тривала вісімдесят шість днів, з яких вісімдесят два у повному оточенні. Щоб допомогти нашим воїнам стримувати росіян, ГУР провели найризикованішу операцію – прорив на гелікоптерах. За кілька рейсів українська авіація доставила тридцять тонн вантажу, евакуювала шістдесят чотири поранених і перекинула сімдесят два бійці на допомогу захисникам Азовсталі. Як проходила блискавична операція, дивіться у матеріалі Віталія Залевського.
Це кадри вже легендарної операції. Рано вранці наприкінці березня двадцять другого два вертольоти Мі вісім підіймаються у повітря з Дніпровського аеропорту. Їхнє завдання – пробратися в оточений Маріуполь з десантом. Чим ближче до Маріуполя, тим небезпечніше. Там у ворогів були різні З Р К. Панцир міг атакувати ракетами на висоті до п'ятнадцяти кілометрів. Щоби противник не помітив наших бійців, один із пілотів Олексій згадує, довелося летіти дуже швидко і надзвичайно низько.
Я дивився тільки на висоту та вперед, щоб нікуди не, не врізатись. А скільки у нас було, Ігор? п'ять-сім метрів, три, чотири, як, як попало. Ну, колесом один раз ми по дереву валі... вдарили так. Літати на таких висотах – це, як ми говоримо, преступно малі висоти. Але е, ризик бути ураженим засобами противника е, набагато вищий, ніж е, ризик е, врізатися в землю на такій висоті.
У той час Маріуполь вже був відрізаний від постачання. Вороги повністю захопили південну частину міста. Тому дістатися з повітря – єдина можливість доставити допомогу. Серед тих сміливців, хто ризикнув полетіти, боєць Азову з позивним «Комета». Чоловік розумів, що це може бути політ в один кінець. За кілька годин до секретної місії попрощався з родиною та друзями.
Не треба бути військовою людиною, щоб розуміти шанси подолати таку відстань, там близько ста двадцяти кілометрів ворожої території, і вони тільки розвивають свій наступ.
Однак тоді окупанти не одразу зрозуміли, що відбувається. Два вертольоти без проблем сідають на посадку, з кабіни вивантажують зброю. Її дуже не вистачало, адже гарнізон Азовсталі вів оборону здебільшого стрілецькою зброєю. Нею важче стримувати ворога. На гелікоптері ж доставили протитанкові засоби «Енлав», гранати, дрони, ліки для поранених. А ще «Старлінк». Саме він допоміг бійцям тримати зв'язок між собою, а також показати світові звірства росіян. Тоді про Україну заговорили всі іноземні ЗМІ.
На зворотному рейсі важко поранені. Їх заносять у гелікоптери, вони повертаються в Україну, а Комета з іншими побратимами залишаються. Вони вступають у вуличні бої.
Я пригадую, ну, постійний гул, постійний, тобто залпи градів, артилерія, це повна домінація ворога усьому. І тоді в нього ще було цього боєкомплекту просто. Тоді я познайомився вперше з авіацією ворога. Це, ну, кожні п'ять хвилин, тобто по рації повітря, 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 кожні п'ять хвилин е, скидували фаби. Це, ну, там величезні кратери від цих фабів.
Росіяни стирали Маріуполь з лиця землі. Це було пекло на землі, все в диму. Щодня окупанти скидали туди до ста авіабомб вагою до тисячі кілограмів, а також найбільші – три тоні бомби ФАБ. Боєць із позивним «Комета» отримав уламкові поранення руки та голови. Його евакуювали на завод «Азовсталь». Вже там лікарі сказали, чоловіка треба терміново відвести на підконтрольну Україні територію. У Маріуполь знову прилетіли гелікоптери, але цього разу їх було ще більше – п'ять. Однак шлях назад був складнішим. Окупанти вже знали про нашу авіацію. Тільки-но вона піднялася у повітря, вороги почали гатити. Одна з ракет влучила у двигун гелікоптера, але не розірвалася.
І ми бачили ось цю вспишку, яка так, я не знаєте, як молнія, хоп, бам. Хтось каже, та це теплові ловушки там. Потім він різко дає вправо і починає запускати теплові ловушки, тому що почали працювати. Хтось, хтось молився. Я думав, ну все, ну не може ще фартить. Все, ось зараз все закінчиться, це неможливо, ну це дурдом якийсь там.
Гвинтокрил долетів до України з одним двигуном. Вже потім один із пілотів привітав хлопців із другим днем народженням і показав величезну діру у вертольоті. Однак тоді повернулися не всі. Один із гелікоптерів, на жаль, розбився. Загалом було сім таких бойових вильотів. В усій операції було втрачено три вертольоти, але всі шістнадцять бортів змогли доправити до Маріуполя все необхідне для героїчної оборони. Вона тривала вісімдесят шість днів. Коли ворог підійшов впритул до заводу «Азовсталь», де були наші бійці, військове командування дало наказ здатися в полон, щоби зберегти їхнє життя.